Значить, я не можу зрозуміти, захищай. Я ще раз кажу, мабуть, якось неправильно виражаюсь, чи як. От, е, що е, не дойобуйтесь до больних людей. От і все. Та опять чіпляються до мене, що вони хочуть уже. Дойобуються, п- причепились до людини больна, яка на онкологію, на це і вимагають, щоб я е, захищав щось. Якісь це.
А что ты общаешься?
Ну, не знаю, нацисти дзвонять, націоналісти воно що творять. Що вам, блядь, от мене надо? Я вас трогаю чи що? Я вас чіпляюся до вас. Що вам, блядь, от меня надо? Я публікую, я що, трогаю, блядь, вашу владу чи чи що, блядь? Зеленського вашого чи що? Що вам, блядь, от меня? Воюйте. Я, это, в нас хватає своїх проблем. У нас <clears throat> є захворювання, з якими ми е, боремося, є проблеми сімейні, є різні проблеми. Я вас не чіпаю. Будете мене чіпати, то я, блядь, подам на суд на вас. І ще в мене і карточки, кучу болячок. Що ви мене трогаєте, блядь, і не даєте покою, ТЦКшники вонючі, блядь. Що вам, блядь, от мене надо, сука, блядь? Га? Що ви, блядь, от мене хочете? Люди, поможіть, Індія! Люди, поможіть, мене, блядь, тут хочуть викрасти з мого дома. Поможіть мені, блядь, хтось. Не дають мені вийти з дома, нікуди, блядь. Всім ще раз доброго вечора. Значить, невідомі люди намагаються постійно мене викрасти в військовій формі, примусити мене до військово-трудових відносин, триста сорок яка там стаття, будь ласка, допоможіть, кільцо сорок четвертого квартала. Будь ласка, допоможіть, мені хочуть мене викрасти, постійно слідкують за мною, не дають мені вийти, я не можу вийти, стоїть машина, значить, з військовими, не дають мені вийти з квартири з моєї. Будь ласка, кільцо сорок четвертого квартала, правники, може є хто, будь ласка, допоможіть мені, я не пов'язаний ніяк, ні з тою армією, ні, ні хочуть навішати на мене е, трудові оці військові відносини. Ми постійно хворіємо. У нас є захворювання і нервової системи, і печінки, і зріння, бачите, все в нас, ми не пов'язані. Да, значить, для е, правників, для правників, ось, бачите, карточка. Отака карточка, це захворювання у мене з дитинства вони. От, у мене вони з дитинства, ці захворювання. Значить, на, на даний етап, це ж в дві тисячі десятому році було захворювання печінки, е, серйозне в мене. І, ну, після цього, як сказати, последствия. Ось бачите, Лімфоузли, лімфоузли не можуть ще, як би сказати, ну, то буває опухає, є, є, коротше, проблеми. Є проблеми, і їх вирішую, на дорогі лікарства нет денег, поэтому мені це все це коробить, що я, як я можу прийняти участь десь у окопі, якщо мені постійно потрібні ліки. От шістдесят третя стаття, я перед вами не повинен відчитуватися. Бачите, що я не купляв ніякі справки, нічого. Це карточка моя, медична карточка ще з дитинства. Тобто є захворювання нервової системи, ну і потім в дві тисячі десятому році було, ну, неважно, коротше, захворювання печінки було, от, важке, да, і потім уже наслідки цього. Да, зараз ситуація з цьому не зрозуміла, ну, є там підозра на, ну, є пухлина, типа на сосуді печінки. Пухлина. Але, ну, мені сказали, що вона вроді би доброякісна. Ну, ми не знаємо. Ну, є, є її последствия. Не дуже мені гарно, тобто є, є побочки, є той, проти серйозно лікуватися, тобто зараз не знаю, що краще. Тобто, чи лікуватися, то себе загнати в гроб, чи, ну, тобто, лікуватися народною медициною. Тобто зараз тому от воєнкоми, воєнкоми, дивіться, бачите, що робиться, як ви зі мною будете мене відправляти в окоп, я не знаю, ну, то що мені тут буває не кожен день нормально, то звертаюсь до правників, правники, ну є, є ще захворювання, да, заїкування, бо захворювання нервової системи з дитинства. І саме цікаве, що як мені потрібні були ці сертифікати там на роботу, то попробуй їх узяти. Тобто не дуже і дають, і не давали, а як у армію, то пожалуйста. Значить, отакі справи. Я, пожалуйста, відчепіться від мене, бо буде судові справи. От я до правників звертаюся, який я вояка.